Стой, може п'ять обід.
До обіду, да?
Так, хлопці в одну сторону, дівчата в іншу сторону. Так. Давайте тут дві.
А там є Таня на Серйозно?
Один за одним. Так, хлопці. Сюди, сюди. Один за одним. Один за одним, дивлячись один на одного. А, значить, там починається музика, ви вибігаєте, просто робите, е, ну, вибігаєте таким бігом разом з, е, оплеск, е, з хлопками. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. І стаєте в малюнок. Зараз показую. Один. Ага, ага. Так. Зрозумів, так? Що тут робити? Оп. Отак от. Ви стаєте в такий малюнок. Далі що ми робимо? Хлопці, е, рука на поясі, ноги шоста позиція разом. Хлопці роблять управо, дівчата роблять уліво. Е, робимо е, такий рух. Раз, два, три, чотири. П'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири. І поворот один до одного. П'ять, шість, сім, вісім. В той же самий малюнок хлопці е, позаду дівчат. Дівчата що роблять? Ручка тут, одна на поясі, другу ручку. Раз, два, три, чотири. П'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири. І також поворот. П'ять, шість, сім, вісім. А ну зробіть мені, будь ласка. Зрозуміло всім? Поїхали. П'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири. Ні, дивіться, дівчата, я ж показував вам кроки. Робимо. Раз, два, хрест. Три, чотири. П'ять, шість, сім, вісім. Давайте тільки ноги зараз, дівчата. Три, чотири. Раз, два, три, чотири. П'ять, шість, сім, вісім. І ще раз. Раз, два, три, чотири. П'ять, шість, сім, вісім. Дівчата, зрозуміло? Всім зрозуміло? Хлопці. Раз, два, три, чотири. П'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири. І поворот. П'ять, шість, сім, вісім. Два повороти ми робимо. Зробіть, будь ласка, тільки без рук, тільки ноги давайте зараз. Три.
Чотири. І раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири. Поворот. П'ять, шість, сім, вісім. Два повороти. І ще раз. Три, чотири. І раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири. Поворот. П'ять, шість, сім, вісім. І ще раз. Хлопці та дівчата, вас що сюди катували, привели? Можна е- лице трішки попроще, добре? П'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири. Два повороти. П'ять, шість, сім, вісім. Молодці. Добре, а тепер давайте з ручками. П'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири. На пояс ручки. П'ять, шість, сім, вісім. Тепер з хлопцями. Дівчата самі. П'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири. Поворот. Сім, вісім. Добре. Давайте це спробуємо під музику.
А в начале?
Тільки це. Сім, вісім.
Ой, нічка, ніченька, де ж та річенька, що печаль мою втопить?
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім.
Ой, де ж те сонечко, що в віконечко завітало хоч на мить. А нас
І ще раз. П'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім.
Ой, нічка, ніченька, де ж та річенька, що печаль мою втопить?
Раз, два, чотири, п'ять, шість, сім, вісім.
Ой, де ж те сонечко, що в віконечко завітало хоч на мить.
Тепер без мене.
А нас
П'ять, шість, сім, вісім.
Ой, нічка, ніченька, де ж та річенька, що печаль мою втопить?
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, чотири, п'ять, шість. Добре.
Ой, де ж те сонечко, що в віконечко завітало.
Тепер дивіться. Давай я на тебе буду показувати. Ось ви коли, е, трішки вперед. Коли ви зробили дру-, один до одного поворот, хлопці беруть дівчину за руки. Голубець ми з вами вже вивчили, так? Голубець пам-пам. Тільки ми робили з вами пам-пам, пам-пам. А тепер давайте зробимо підряд голубець. Е, шоста позиція. Робимо. Раз, два, раз, два, три. Раз, два, раз, два, три.
Давайте разом. Три, чотири і раз, два, раз, два, три. Раз, два, раз, два, три. Без мене. Три, чотири і раз, два, раз, два, три. Раз, два. Молодці. Тільки тепер дивіться. Дівча, хлопці вправо, дівчата вліво. Три, чотири. Раз, два, раз, два, три. Раз, два, раз, два, три. Дівчата вліво, хлопці вправо. Три, чотири. Раз, два, раз, два, три. Раз, два, раз, два, три. Добре. Тепер що ми робимо з руками? Дівчата роблять вліво, хлопці вправо. І раз, вліво. Три, чотири. Раз, два, раз, два. Ні. Ти не, по, е, не повертайся. Ти робиш те, що тобі треба. Я тобі зараз руки твої покажу, як треба. Три, чотири. Раз, два, раз, два, три. Раз, два, раз, два, три. Зрозуміло? Пробуємо. Три. З руками. Три, чотири. І раз, два, раз, два, три. Раз, два, раз, два, три. І ще раз. Три.
Іди туди на ту сторону. Да, спочатку.
Три, чотири. І раз, два, раз, два, три. Раз, два, раз, два, три. Дівчата, те, що у вас підключились руки, це не значить, що треба забувати про ноги. Ви робили без рук, ноги тільки що дуже добре. Хлопці вам поведуть ваші руки. Ваша задача зараз думати про ноги. Три, чотири і раз, два, раз, два, три. Раз, два, раз, два, три. Добре, тепер робимо з вами те, що ми з вами робили. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, чотири, поворот, сім, вісім. Один поворот, сім, вісім, за руки взялися. Раз, два, раз, два, три. Раз, два, раз, два, три. Добре?
Повороти роблять.
І раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім.
Ой, нічка, ніченька, де ж та річенька, що печаль мою втекти?
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, раз, два, три.
Ой, де ж те сонечко, що в віконечко завітало хоч на мить?
Раз, два, раз, два, три. Раз, два, раз, два, три. Раз, два, раз, два, три. Чотири рази робимо.
Там нас б'ють, ми не падаєм, а женуть, не йдемо, про погане не згадуємо.
Пожалуйста, не надо.
Давайте ще раз підрахунок. Чотири рази ми робимо голубці. П'ять, шість. Станьте у малюнок, будь ласка, як я вас ставив. Центральна пара вперед. П'ять. Центральна пара, я сказав, вперед, задня коротка. П'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, раз, два, три. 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 Добре, молодці.
Тепер, дівчата, хлопці просто сто... е, хлопці. Так, давайте. Раз, два, раз, два, три. Раз, два, раз, два, три. Два, раз, два, три. Раз, два, раз, два, три. Дівчата роблять зараз, ось шоста позиція у вас. Ручки відкриваємо. Раз, два, три, чотири. П'ять, шість, сім, вісім. Зрозуміло? Ось що ви ногами робите. Раз і два, три, чотири, п'ять і шість, сім і вісім. Тепер руками. Раз і два, три, чотири. Три, чотири збираємо. П'ять, шість, сім, вісім. Давайте. Три, дівчата, разом. Три, чотири. І раз, два, три, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Ручки на пояс поставили. Хлопці в цей момент, поки дівчата роблять раз, два, три, раз, два, три, роблять поворот і, і стають з правої сторони від дівчини. З правої сторони від дівчини. Ось тепер ви бачите ваш малюнок? Ви зійшлись, ви зійшлись чомусь в одну лінію. Центрально, вперед ще. Ну, між ними повинен бути проєктор. Так, давайте на рівні цієї балки будете. Давайте, дівчата, приготувались. П'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три. Хлопці, станьте до дівчат, будь ласка. П'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три. Раз, два, три. Раз, два, три. Раз, два, три. І ручки на пояс. Тепер хлопці вже стоять, стоять біля дівчат. Хлопці що роблять? Роблять присядку. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Зрозуміло? Давайте, дівчата. Вперед, вийдіть, будь ласка, центральна пара. П'ять, шість. Дівчата, ручки на поясі. П'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три. Раз, два, три. Хлопці.
А, ми все-таки простоять.
Що тормозимо? Так. П'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три. Раз, два, три. Раз, два, три. Раз, два, три. Хлопці, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. І ще раз.
Якщо вона не купила, то права теж не.
П'ять, шість. Центральна пара, вийдіть вперед. П'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три. Раз, два, три. Раз, два, три. Раз, два, три. Хлопці, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Добре, давайте під музику все те, що ми вивчили.
Да. Тим.
Приготувались. І раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім.
Ой, нічка, ніченька, вечна річенька, що печаль мою втопи.
Раз, два, три, чотири. Поворот. І раз, два, раз, два, три.
Ой, де ж сонечко, що в віконечко Завітала хоч на мить, а нас б'ють, ми не падаєм, а женуть не йдемо, про погане не згадуєм і щасливо живемо.
Раз, два, раз, два, три. Раз, два, Раз, два, три. Раз, два, дівчата. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Хлопці. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Дівчата. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. А, ні.
А ми в своїй сторінці.
Значить, хлопці дороби, е, дівчата зробили раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Хлопці зробили присядку. І всі разом робимо вірьовочку. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Зрозуміло? Потім, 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 давайте вже довчимо до, до зв'язки. Потім розбігаємося. Раз, два, три. Ті, котрі зліва стоять. Раз, два, три, ті, котрі справа. Ті, котрі справа. Роблять е- біг навколо себе. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім на свої місця. Ті, котрі зліва, ми біжимо вліво, навколо себе і на свої місця. І починається у нас наша зв'язка. Зрозуміло? Давайте від початку до цього місця. Готувались? П'ять, шість, сім, вісім, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, раз, два, раз, два, три, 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 раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, хлопці, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, раз, два.
Ой, нічка, ніченька, перша річенька, що печаль мою стерпи. Ой, да ж то сонечко, що в віконечко завітало хоч на мить. А нас б'ють, ми не падаєм, а женуть не йдемо, погане не згадуєм і щасливо живемо.
І зв'язка, раз.
А ми в своїй сторінці, хоч на хустинці ріжемо бока. А ми, ми українці, ми українці, доля в нас така. А ми в своїй сторінці, хоч на хустинці ріжемо бока. А ми, ми українці, ми українці, доля в нас така. Ой, земле, земленько, як же темненько, та й не видно.